Друзі, всім вітання. Сьогодні у нас рибалочка в Чорному морі. Підемо сьогодні порибалимо десь, пошукаємо місця на дикому узбережжі, тобто на диких пляжах. Не як зазвичай, тобто зазвичай ловлю на кам'яних бунах. Сьогодні прогуляємося трошки по диких пляжах. Я з осені так гуляв, рибалив. Після дощику. Хвиля, до речі, море доволі таке спокійне, хвиля накатна. Чому після доща трошки свисть. Знову очерета. Тут таких струмочків багато, це у нас із склонів ґрунтові води. Склони доволі високі. І зараз знову, дивіться, виходимо на узбережжя. Красота яка. Фух. Щоб ви розуміли, дивіться, взуття. Тобто почва глина, слизько. І місцями буває ось так. Тобто тут після кожного шторму рельєф міняється, тобто берег осипається. Все, ось ми і прийшли на пляж, на якому я планую порибачити сьогодні. Ось на цьому дикому пляжику. Дивіться, яка тут красота. Остановимося тут в началі. Будемо потрошки переставлятися. В мене з собою тільки три удочки. Я думаю, більш ніж достатньо. Все одно поки не сезон. Будемо пробувати. Так, друзі, дивіться, ловлю я на фідерне удилище, ось такий телескоп. Останнє відео, там був коментар у мене, що це не є фідер. Це фідер, але в форматі телескоп. Для чого він такий? Для такої рибалки, як сьогодні, щоб було удобно пролізть. Дивіться, фідер 3,30, довжина 60-120 грам. Щоб було удобно пролізти такими хащами, як я сьогодні добирався. Де звичайним фідером буде тяжко пройти. Наживка в мене сьогодні курячі сердечки і солона ферінка. Тобто будемо пробувати на то і на то. Як я одягаю ферінку, я вже показував багато. Ну, принаймні я показую кожне відео, дивіться. Тут маленький гачок, вибираємо, яка поменше. Тут геть маленька така. Ну, подивимося. Геть маленький гачок.
Снасть у мене на бичка. Ось так. Одягаємо всі три. Дві удочки в мене буде чисто це на фіріну. І одна удочка в мене буде два гачки курячі сердечка і один фірінка. Ось так воно виглядає. Ну, звичайно, груз, до речі, по погоді. Все як завжди. По погоді. Сьогодні волна накатна, груз великий не потрібен. Тобто його зносить особо не буде. Вітер не ощущається взагалі, не відчувається. Все. Готово. Так, ну що ж, дивіться. Десь годинку ми так простоїмо там і будемо передвигатися. Будемо передвигатися по узбережжю аж до того крайнього, якби, архіпелага, кончика такого. Там більш така велика глибина, там, це ще осінню я там прощупував, був, ловив бичка. Так що 40 десь хвилин, годинка часу і будемо переставлятися. Перезакидувати, переставлятися, то є міняти глибину, дистанцію. Ну, будемо пробувати. Місце. Годинки три таких добрячих рибалки. З початку пляжа здвинувся аж сюди, переставлявся на кожному закиді. Ні одної покльовки. Поміняємо трошки місце лову кардинально. Пакуємося і переїдемо. Ну, переїдемо зовсім друге місце. Тобто сьогодні тут тихо. Так, ну що ж, друзі, змінив не тільки місце, змінив і день лову. Тобто вчора ні одної покльовки за день. Сьогодні приїхав на буни половити по камінні. Ловлю все так же на курячі сердечки і на мідію. Зараз покажу на мідію як. І покажу вам. А, до речі, ось оснасточка, дивіться. Як ловити по камінні. Це у нас груз, один гачок, цепляємо наживку і між камінням або ставимо, або в отвес ловимо, як на зимовій рибалці. Доволі така цікава рибалка. Ну, що з цього вийде, погнали, подивимося. Так, такі красавчики сьогодні клюють.
Зараз, друзі, покажу, як виглядає оснастка з наживкою. Груз, кусочок мідії і все. Кидаємо. Дуже слизьке каміння. І посидимо сьогодні до вечора, тільки третя година у нас. О, дивіться. І один гарний в мене відірвався. Так що є смисл сьогодні почекати, порибалити. Так, ну нарешті. Що там? Такий красавчик. На мідію. Дивіться. Короче, якщо він клює, то він клює. І на мідію, і на... Так, ну що ж, друзі. Погода геть спортилась, пішов дощ, там небо затягнуте, города не видно. Будемо собиратися, тому що в даному місці некомфортно, каміння стає слизьким і ходити не можна. І що це вже небезпечно. Вивод. Бичок клює, як бачимо, на дальняк вчора ловив по нулям, бичок весь під берегом, були покльовки, пару обривів, тобто він клює. І весь під берегом ловити можна. На дальняк покамість глухо. Зараз звернусь, покажу, що піймав. Так, ну що ж, друзі, така в мене сьогодні коротка рибалочка. <laughs> Дощик вніс свої корективи. Дивіться, десь за годинку часу 4 таких гарних бичечка, 2 відірвало, зійшло, кілька завело під каміння. Ну, гарні, гарні такі бички вже весняні. Бачите, певно, ікрой. На дальняк пусто, це показала вчорашня рибалка. Що вчора ловив в основному на дальному закиді все. Ноль. Весь бичок під берегом. Риба є, ловити треба. Чекаємо гарну погоду і обов'язково сюди возвращаємося. Поки всім пока, до нових зустрічей.